Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами вирушимо в цікаву подорож. Відправимось з вами на прогулянку до лісу. Багато цікавого в лісі дізнаємось. Тож вирушати до лісу вже час. Зелена краса чекає на нас. Ось ми і з вами потрапили до лісу. Послухайте його звуки. Що ви почули в лісі? У лісі ми можемо почути звуки птахів, комах, тварин, а також можна почути, як дме вітерець. Діти, а хто знає, а що ж таке ліс? Ліс – це унікальна екосистема. Ліс – це багато дерев та кущів, рослин і тварин, комах і птахів. Ліс схожий на великий будинок. Ліси, діти, бувають різними. Якщо в лісі ростуть одні дуби, то це діброва. Якщо берези, то березняк. Якщо лише сосни, то сосновий бір. А ліс, в якому ростуть одні ялинки, називається ялинник. А ще, діти, є такий ліс, як мішаний. Це той ліс, в якому є і ялинки, і берези, і дуби, і багато різних дерев. А може, з вас хто знає, як називається ліс, в якому ростуть сосни і ялинки? Такий ліс, діти, називається хвойний. А якщо в лісі ростуть різноманітні дерева, крім хвойний, то цей ліс називається листяник. Скажіть, а хто живиться тим, що росте у лісі? Звичайно, тварини, комахи, всі ті, хто живе у ньому. Ліс – це зелена окраса України. Її потрібно оберігати. Пропоную вам, діти, сьогодні згадати правила поведінки у лісі. А для тих, хто їх не знає, тоді вивчити. Перша задача така. Діти в лісі розпалили вогнище. Дивіться, тут уже розпалювали вогнище. Розпалимо і ми тут, своє запропонував хлопчик. Навіщо тут? Ходімо під дерево, там затишніше, заперечили дівчатка. Хлопці пішли туди, куди вони показали. Викопали яму, землю відкинули подалі, щоб не заважала.
Чи порушили діти правила поведінки в лісі? Як ви гадаєте? Так, правильно, порушили. А яке саме? Розпалювати вогнище в лісі можна в спеціально відведеному для цього місці. А дітки де це зробили? Так, вони розпалили його під деревом, бо там затишніше. Чи можна так робити, малята? Ні, ні в якому разі, тому що вогнище можна перейти на дерево, і взагалі дітям розпалювати вогнище заборонено. Це дуже небезпечно, може статися лихо. Наступна задачка. Марійка та Сашко бігли лісовою стежкою і раптом побачили на землі пташеня, яке не вміло літати. Вони пошукали навколо гніздо, з якого випало пташеня, але не знайшли і вирішили взяти його із собою. Скажіть, діти, чи правильно вони вчинили? Ні, вони вчинили неправильно. А чому? Тому що у пташенятка є батьки, які обов'язково повернуться за ним. І ще одна задачка. Миколка й Данило йшли лісом, і зненацька прямо перед ними з'явилася білочка. Один із хлопчиків спритно накрив її кепкою. «Тепер моя будеш», – із задоволенням сказав він. А як би ви вчинили, діти? Чи можна забирати звіряток з лісу? Ні, ні в коєму разі не можна. А чому? Тому що це дика тварина, яка живе в лісі. Їй не буде добре у вас в домашніх умовах. Люди, бережіть ліси, джерело добра, краси, що росли по всіх долинах, сосни, в'язи та ялини. Бережіть ліси більці, куниці та ведмежаті. Ліс – це родина і житло кожній тварині. Хочеться мати дім, де є мир і тепло. Наша прогулянка підійшла до завершення. Гадаю, що ви все запам'ятали і не будете порушувати правила поводження в лісі. До побачення, малята! До нових зустрічей!